Поприветствувало всім, да? Добрий вечір всім. Ми вже кормимо котиків в підвалі. Ранком не було відео, бо ми 5 годин сидимо в клініці, а то й 6, капаємо Будулая. В нього ще й проблеми з шлунком. Ну, сьогодні прокапали, продавали нові ліки, то трошечки краще йому. Він вже не їв і якби охляв, мало сил в нього немає. Боремося за його життя, як можемо. Дякую всім, хто нам допоможе, бо я сьогодні проплатила вже за краплі і залишилася без коштів зовсім. Дякую всім, хто нам допоможе і допомагає. Вибачайте, що я постійно жебраю. Як пишуть мені, що я вже жебрачка. Своїми котами стала жебрачкою. Ось вони вечеряють. І там черепашка вечеряє. Іди, іди їсти, де ти бігаєш? Йдемо далі, бо котики чекають.